Продовження мобілізації в Україні, використання хімічної зброї на території України та зміна риторики деяких країн Європи. Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події вівторка. І так, відомий письменник жанру жахів Стівен Кінг, який всіляко підтримує Україну, заявив, що досить вбивати українців та росіян. Краще організуйте бій в рінгу між президентом України та Російською Федерацією, де з'ясуйте всі свої проблемні питання між Росією та Україною, де він буде вболівати за президента України, а також за перегляд цього бою можна брати гроші. Рада національної безпеки та оборони погодила законопроект щодо продовження мобілізації та воєнного стану ще на дев'яносто днів. Завтра він буде переданий до Верховної Ради, де за нього будуть голосувати депутати. Після зустрічі очільників Франції та Китаю президент Макрон змінив риторику і заявив, що Франція не перебуває у стані війни з Російською Федерацією. А також Франція запросила російську делегацію на річницю висадки союзників в Нормандії. Італія проти використання її зброї, наданої Україні для ударів по території Російської Федерації, а також проти надсилати війська на територію України для участі в бойових дій проти Росії. Про це заявляє міністр закордонних справ Італії. Він повідомив, що Італія є країною Альянса НАТО та рішення щодо застосування військ на територію України приймає очільники НАТО, а також Італія не перебуває у стані війни з Російською Федерацією. Міжнародні експерти не знайшли доказів застосування хімічної зброї на території України під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Там повідомили, що докази, надані Україною та Росією, наразі не є достатньо обґрунтованими. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, а більше цікавих новин на моєму телеграм-каналі Автомат Ньюз, посилання в шапці профіля. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.